Морква в українських господарствах нині на 20% дешевша, ніж за аналогічний період 2022 року, повідомляють аналітики проєкту EastFruit. Яка ситуація з цінами на інші овочі? Чи варто очікувати їх здорожчання? Про вартість борщового набору будемо говорити із виконувачем обов'язків генерального директора Українського науково-дослідного інституту продуктивності агропромислового комплексу Володимиром Івченком. Вітаю вас. Пане Володимире, перш за все, поясніть, будь ласка, що це за поняття борщовий набір? Адже одні люди впевнені, що це всі ті продукти, які саме вони кладуть в свій борщ, інші ж думають, що це мінімум продуктів, з яких можливо приготувати борщ. Розсудіть.
Ну, якщо говорити за борщовий набор, тим більше борщ в Україні – це вже бренд, тому борщовий набор в основному входить це картопля, цибуля, морква, буряк столовий, капуста. Ну, не будемо вже рахувати сіль чи інші продукти, так. Ну, крім того, томати теж входять в борщовий набор. Ну, а якщо повністю брати борщовий набір, то ми можемо додати ще до овочевого борщового набору і кусочок м'яса, свинини. Оце той борщовий набор, який ми для себе визначили і в Україні, і в цілому світі.
Давайте повернемось тоді до овочів. Які ж овочі цього року здешевшали, які здорожчали порівняно з минулим роком?
Ну, говорячи за сезон овочевий 2023 року, я повинен відмітити, по-перше, це дійсно сезон вже розпочався практично із 1 серпня 2023 року. Це великий сезон овочів. Якщо трішки повернемося на початок сезону, то ми з вами знали, що все-таки ціни на овочі борщового набору, це морква, цибуля, буряк і інші культури, доходили до 60-65 гривень за кілограм. На сьогодні пішла тенденція зменшення ціни, адже практично всі регіони України включилися у збирання овочевих культур. І якщо декілька таких цифр за останні 2 тижні, практично зменшилася ціна на помідори, огірки на 30-35%, морква, буряк на 5-15%. Це фактично вже повністю всі включили збирання. Якщо говорити за період 2022 року і порівняння ціни на 9 серпня до минулого року, то необхідно відмітити, що все-таки капуста, огірки знизились в ціні на 23-28%, незначне зниження йде по моркві, на рівні поки що залишаються ціни картопля і цибуля. Дещо на 2% вища ціна по томатах. Це така ситуація на сьогоднішній день. Але тенденція, вона йде до зниження все-таки цінової ситуації на овочі борщового набору. Якщо говорити за серпень місяць, ми бачимо динаміку зменшення ціни. І чому? Адже все-таки 2023 рік став, мабуть, переломним в першу чергу і в аграріїв, І у населення України вони більше перейшли до вирощування овочів, і в приватному секторі фермери збільшили посів овочевих культур, тому що 2022 рік показав ту ситуацію, адже війна Росії проти України, все-таки в окупації були регіони України, які не мали можливості вирощувати ті овочі, які вирощували кожен рік. Ми вважаємо, що тенденція буде все-таки зменшуватися, але не по всім овочам в період серпня місяця. Деякі овочі, якщо говорити за моркву і буряк, практично частково приступили до збирання цих культур, але в основному трошки пізніше ці культури будуть йти на збирання. Так само буде йти на збирання пізніше вже пізня капуста. Тому саме сезон на сьогодні – це сезон огірків, це частково сезон цибулі і це головний сезон помідорів. Оце той сезон, мабуть, серпень місяць дасть можливість більшого зниження ціни і мати можливість людям закупити цю продукцію. Але це огірки і помідори, ми будемо відверто говорити, що це овочі, які сьогодні треба використовувати. І я вважаю, що при зниженні мінімальної ціни, яка буде на ринку, населення повинно закупити ці овочі, законсервувати і мати можливість використовувати вже у сезон зими.
А скажіть, якщо ми повернемось до питання ціни, чи вплинули втрати Херсонщини в частині агросектора саме на ціну овочів?
Якщо говорити за Херсонщину, це дійсно той овочевий край і край кавунів. Практично Херсонщина, якщо брати в 2021 році, то в структурі виробництва 42% вирощувалося кавунів на Херсонщині, 30% вирощувалося помідорів, 10% огірків і цибулі. Це той показник, який все-таки ми втратили в 2022 році. Це дійсно вплинуло на ринок ціни, який був у 2022 році. Відповідно, тоді ще при формуванні структури, мабуть, не всі повністю зорієнтувалися, щоб перекрити втрати. І ми ж розуміємо, що все-таки Одеська, Миколаївська область була під обстрілами, Сумщина, Київщина, Харківщина, Запоріжжя, і на сьогодні Херсонщина була в окупації. Це ті області, де мали можливість вирощувати овочі. Тому оці показники, які ми мали і ціни в 2022 році, вони дійсно дуже вплинули, в тому числі і завдяки тому, що не завдяки, а тому, що Херсонщина була в окупації, це вплинуло на цінову ситуацію. На сьогодні все-таки ситуація змінилася в кращу сторону в тому плані, що все-таки ми вибили із ворога, із Сумщини, Харківщини, ці землі сьогодні обробляються. Є там проблеми дійсно замінування, але ці області вже вступили для вирішення тих питань, які ми сьогодні ставити сьогодні по борщовому набору.
І крім того, я хотів би ще,
Ви сказали про помідори, про ті продукти, які ми втратили через ситуацію на Херсонщині. Ці продукти все ж таки ми своїми силами зараз вирощуємо чи імпортуємо звідкись? Взагалі, які продукти ми зараз імпортуємо, а які тільки вітчизняні у нас?
якщо говорити за структуру нашого ринку, то практично імпортна продукція овочева займає в структурі на ринках України в межах 5-14%. Лише такий показник. Да, в деякій мірі, особливо в такі місяці, як там червень місяць і початок липня, вони дещо більше на ринку, вони більше впливають на цінову ситуацію, але сьогодні вони значно не впливають на цінову ситуацію на ринку овочів.
Якщо говорити про картоплю, основний такий складник нашого борщу, які ваші прогнози щодо ціни на картоплю на осінь?
Ну, якщо говорити за картоплю, то це дійсно, я вважаю, українська культура, яку ми вирощуємо в Україні 20 мільйонів тонн. Споживаємо лише з усіма насінням, з усім споживаємо десь в межах 6-8 мільйонів тонн. По картоплі ситуація все-таки набагато краще, якщо брати для населення. Сьогодні ситуація на ринку десь по картоплі від 12 до 18 гривень за кілограм. Я думаю, ще буде зниження, адже збирання картоплі розпочнеться, масове збирання картоплі розпочнеться десь з 15-20 серпня. Так, ціна буде зменшуватися. Ну, по прогнозу і по аналізу минулих років, я думаю, десь в межах 10 гривень буде ціна на картоплю. Треба зрозуміти ще одне питання. Ринок у нас картоплі достатній, але питання в чому? Ми ж не можемо все-таки знизити ціну картоплі до 3-5 гривень, вона ж тоді буде збитковою. Ми ж знаємо із попередніх років, коли ми доходимо до мінімальної ціни по якоїсь культурі, на слідуючий рок ця культура не вирощується. Тому я вважаю, необхідно утримати десь ціну 10 гривень на картоплю, це буде той кращий показник, який буде в цьому році по картоплі.
Зробіть тоді, будь ласка, прогнози і по цибулі, і моркві, щоб ми вже знали точно, на що нам орієнтуватися.
Ну, якщо говорити за цибулю, моркву, і столовий буряк, я повинен сказати, така ситуація. Поки розпочинається збирання моркви і буряку, так, цибуля збирається. Ну, ці місяці, серпень, вересень місяць буде зниження ціни обов'язково. По деяких культурах може більше зниження, по деяких менше зниження буде. Якщо брати по буряку, то буде більше зниження, по цибулі все-таки буде зниження, але не так воно, ну, ми вважаємо від до 20% до 25% може зниження бути, так? Так само по моркві. Але розуміємо, що вже десь із листопаду місяцю все-таки ціна, листопад-грудень місяць, частково ціна буде підніматися вверх. Оце вважаю так, Серпень, вересень і частина жовтня – це місяці, де можна придбати всю овочеву продукцію для того, щоб себе забезпечити.
Але часто так траплялося, що люди купують влітку на зиму картоплю, цибулю, потім бачимо, що ціна різко падає і там цибуля згниває, скажімо так, картопля пропадає. Тобто чи варто все ж таки зараз робити запаси людям, чи все-таки дочекатись більшого спаду, а можливо взагалі не запасатися цими продуктами?
Ну, по-перше, я повинен відмітити таку ситуацію. Давайте візьмемо дві категорії. У нас є міське населення і сільське населення. Сільське населення кожен рік заготовляє собі продукти, так як овочеві продукти, так як є місце для зберігання. Сьогодні населення, яке проживає в місті, не має можливості зберігати продукти. Так? І тому закупляти, ну, норми на споживання не такі вже великі, там 8-10 кг на одну людину на рік, так? Але запасатися цими продуктами, я вважаю, недоцільно, якщо брати для міського населення. Так? Хай там на місяць ми маємо придбати овочі, так? Але їх недоцільно придбавати. Ціна буде змінюватися. Вже, говорячи, от результати 2022 року зими нам показали, ну, відверте агресія Росії по наших електромережах, по наших будинках, школах, дитячих садках і так далі. Так? Це говорить про те, що ми не знаємо, яка буде ситуація, але ми віримо в перемогу, що все-таки зупинимо цей процес і вже скоро, так? Але питання в чому? Все рівно електроенергія на 40% для підприємств підвищила ціна. Так? Сьогодні є збільшені ціни на паливо, тому зберігання буде в якійсь мірі додатково впливати на ціну овочів. Тому я вважаю, що недоцільно в першу чергу для населення міста якісь робити запаси на овочі на період зими. Я вже наголосив, що якщо там помідори, огірки ми маємо законсервувати і мати цей продукт вдома, то по ці продукти, я вважаю, недоцільно. Не ті значні кошти ми робили розрахунки, не такі значні кошти, навіть якщо сьогодні там якийсь підйом ціни на 10, на 20, на 30%, а при нормі споживання на зиму там треба 5 кг моркви, давайте порахуємо.
А як?
Це невелика сума, яка складе у бюджеті кожної сім'ї.
Зрозуміло. Поясніть, будь ласка, тоді, розкажіть нам, чи достатньо овочесховищів в Україні, і чи є вони взагалі?
Овочесховища в нас в Україні є, але, на жаль, їх недостатньо на сьогоднішній день. Сьогодні виробники В першу чергу сільхозвиробники, які займаються овочевими культурами, практично мають частково овочесховища. Частково була підтримка по будівництву за рахунок держави в питаннях кредитування, але на сьогодні це недостатньо для того, щоб 100% забезпечити. А якщо говорити в цілому за овочевий кошик, так, ну практично в нас 90% овочів по всім видам овочів практично вирощується у приватному секторі населення. Тому проблема зберігання частково забезпечує населення, проблему зберігання забезпечують сільхозвиробники і фермери.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Про ціни на овочі та перспективи їх здорожчання ми спілкувались із виконувачем обов'язків генерального директора Українського науково-дослідного інституту продуктивності агропромислового комплексу Володимиром Івченком.